Шановне товариство, від Товариства письменників і журналістів імені Івана Франка, організації, якій я заступником голови, хочу привітати вас з ювілеєм від двісті десятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Для початку я прочитаю зі своєї листівки, яку я випускаю, текст про Тараса Шевченка. Послухайте. Коли говорити про Тараса Шевченка, обов'язково все обернеться банальністю. Уже скільки сказано про нього і так мало зроблено для нього, а головне для себе. Все одно мучитиме думка, що ти його не знаєш, чи знаєш дуже трохи і поверхово, чи згадуєш лише дев'ятого та десятого березня. Ми прирівняли його день уродин до Дня жінки восьмого березня, так наче увага жінці чи Шевченку потрібна один день на рік. Часто формально і щоб відзначитись. Ми не розуміємо до кінця Шевченка, як і України. Невіддільно одна від одної і є своєрідною Атлантидою, яка і є, і вже нема, але вона тебе переслідуватиме своєю нерозгаданою загадкою все життя, бо нікуди із нього не щезає. Хто він, Тарас Шевченко? Кобзар, який не грає на кобзі, гайдамака гострого слова, перебендь, який сам по собі без поводиря, причина Катерина скривджена москалем, самотня тополя серед української пустелі, Ярославна, яка досі плаче по Україні, але вірить, що вона повернеться до неї, як князь Ігор з походу. Чи може вічний заповіт, причому старий і новий разом взятий, і досі українцями не взятий до обов'язку, і не виконаний чи сповнений частково. Думайте, читайте, обніміте і найменшого брата, і просіть за Шевченком Бога подати єдиномислі і братолюбії. Засвітіть свічку Шевченко слова, поставте на підвіконня, нехай ніч стане світлішою, і повірте Шевченкому, світає, край неба палає, і день, що надходить, буде і Шевченковим днем. Я хочу говорити про Шевченка як про, про, про пророка, бо саме це його найвища місія, дана йому Богом, послана його на землю як сина свого Божого, тільки іншій іпостасі. Те, що він кобзар, не кобзар, те, що він поет, прозаїк, драматург, публіцист і багато чого, головне, це він пророк. Як ті старозавітні пророки, які писали тексти, вони війшли у священну книгу Біблію, як той же Коран, який написав пророк Мухаммед для арабів, для мусульман, так само Шевченко для нас. Багато рядків його є пророчими, їх дуже багато. Сини твої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат висихає. Або візьміть поему «Княжна», де він описує голод, наше передбачає страшну трагедію українського народу тридцятих років двадцятого століття, Голодомор. Хоча і є всі оптимістичні слова: і буде син, і буде мати. Ви це знаєте без мене. Я хочу тільки сказати кілька речей, які я для себе і для вас відкрив. Я вже їх публікував. Мова йде про його предка, його діда, тата по матері Бойка Якима.
Е, За моєю версією, він був маленький хлопчик, десятирічний, був на побігеньках у княжни Яблонської, яка представлена в фільмі «Довбуш» і дуже погано представлена. Вона мала маєтки на Черкащині і, очевидно, привезла туди свого, свого кріпака малого, і там чи залишила, чи продала, чи подарувала. І це майбутній дід Тараса Шевченка. Це так коротко, ширше можна прочитати в моїй книжці «Інтуїтивна історія». Друге, дивіться, колядка. Пастушки з ягнятком. Я пас ягнята селом. Сакральна, сакральна тварина, жертовна, але вона об'єднує ті часи і ці часи Ісуса Христа і Тараса Шевченка. В цьому щось є, я не знаю. Думайте, думайте, гадайте самі. Далі. Я вже не раз казав, що числом України є дев'ять. Це число риби і число Ісуса Христа, і число України. Самі знаєте. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, акт Злуки, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли ми відновили незалежність українську, і Шевченко народився ні, ні тоді, ні, ні, ні восьмого, ні дванадцятого, а саме дев'ятого, саме день Бога, день Ісуса Христа. І тому він такий. Тому, незважаючи на його лаконічність життя, зроблено так багато, що нам читати, вивчати, і так не зрозуміти, хто такий Шевченко, але досить все-таки читати, все-таки переслідувати його за його словом і відчувати його велич, його геніальність. І те, що книжка через Шевченка є все-таки, ну, не ідолом і не кумиром, бо не сотворить собі кумира, але є пам'ятником і Тарасові Шевченко, і Україні, і нам усім сущим в цій Україні. І навіть ті речі, що він писав, що, можливо, загинеш, згинеш Україну, погибнеш, згинеш Україну і не зостанеться сліда по, по тобі. Але є ті пророчі слова, які я казав. І в наш час Шевченко і на Майдані був, і Шевченко на фронті, бо без його слова, без його духу нам не перемогти, а з його словом, його духом ми переможемо. Я це вірю і вам цього бажаю. Слава Україні, слава Шевченку і героям нашим слава. Дякую.